Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами ліплення. А що ми з вами зліпимо? Ось послухайте вірш. Будете здогадаєтесь про що. Планета ненька, ти як мати, уважна, чуйна, дорога ти. Чому ж тебе ми ображаєм, не бережемо ліс, повітря хаєм, річки забруднені течуть. Повинні об'єднатись, спасти себе і весь наш рід, планету неньку зберігати, щоб вся вона була квітуча, зелена, чиста і пахуча. Свій голос я дитячий, тихий, віддам за це, не буде лиха, а буде щастя на землі. І люди в тих обіймах збагнуть, що час уже настав свою планету рятувати і жити далі, і бажати добра собі і людям всім. Бачите, який чудовий вірш про нашу чудову планету, яку ми повинні з вами зберігати, робити і відноситись до неї з бажанням, щоб вона була краще, чище, краще, і щоб всі люди жили в мирі на цій планеті. І так, що нам для цього потрібно? Потрібен нам з вами буде блакитний колір. Бачите, яка вона блакитна? Ми з вами вже розглядали цей малюночок. Земля з космосу блакитна, красива. І ми з вами таку землю з вами сьогодні зробимо. Нам потрібен блакитний пластилін. Я з нього вже зробила кульку. Потрібен білий, жовтий, коричневий і зелений. Білий – це наші полюси будуть. Ми з вами вже говорили про полюси. У нас є північний і південний полюс. Ось з цього боку це дві частинки нашої землі. І видно полюси зверху і знизу. Північний і південний полюс. Це білий пластилін. Далі у нас пустелі, які ми з вами позначимо жовтим пластиліном, гори коричневим і ліса. Багато у нас лісів на планеті. Вони у нас будуть, звичайно, зелененькі. І так починаємо. Спочатку ми з вами зробимо саму планету. Зробимо ось такий блакитну кульку. І зразу, щоб ми з вами бачили, де наші полюси, беремо шматочок білого пластиліну з одного боку. Це буде наш Північний полюс. І напроти нього ми з вами зробимо Антарктиду. Антарктида – це наш південний полюс, южний по-русски. Південний і північний полюса у нас є. У нас є дві частини. Ми з вами зробимо, не будемо так уж. І так, зробимо тільки мазочками. Не будемо так уж всі континенти викладати. Коричневий, отак, трошки розмажемо, це будуть наші гори. Так, додамо зеленого кольору до цього. Це будуть наші ліси. Ось так. З одного боку землі і з другого боку землі. І трошки жовтого додамо. Отак. І друга частина нашої півкулі теж буде зелена. Ми тут зробимо більш зелену. Зелена – це з вами наша Європа. Тут багато-багато лісів. Так, повертаємо так, щоб була наша Європа. Ось так. Розмажемо по ній. Зелений колір на землі. Багато його у нас. Лісів багато. Ось так розмажемо. Додамо жовтенького, буде наша Африка з жовтенька. Ось так. Тут пустель багато. Додамо жовтого. Коричневого є гори на нашій зеленій планеті, на нашому континенті є гори, Карпати. На нашій Україні є. Так, і що сюди додамо якесь жовтеньке є, жовтеньке, зелененьке, коричневе. От так, різних кольорів ми додамо, щоб у нас вийшло ось так. Вже острови ми не будемо з вами, а більшість країн, які у нас є, ми з вами ось тут позначили зелененьким, жовтеньким, блакитним і два наші полюси. Південний і північний. Ось так трошки.
Ось у нас отака чудова, чистенька, гарненька вийшла планета. Більшість кольору у нас блакитного. Багато, багато води, щоб її не забруднювати, ми з вами теж постараємось не бруднити воду, бо від неї залежить наше з вами життя. Бажаю вам успіхів у роботі. До побачення!